Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде мій звіт в проєкті спільному «Дівчатка такі дівчатка», другий сезон. В першому сезоні я не брала участі, Томочка мене запросила, але я тоді, знаєте, ще недавно була на Ютубі, я ніколи не брала участі в спільниках, і для мене це щось було таке, я подивилася і подумала, ні, це не для мене, я не зможу. От, а потім вже я трошки вже в це в'їхала і зрозуміла, що тут нічого такого немає, в принципі, треба було погоджуватись. В цьому році проєкт мав дещо інші номінації, і їх було три. Перше – «Все найкраще тобі, коханий», друга – «Сама собі дизайнерка» і третя – «Невиправна». Я брала участь саме в третій категорії номінації і зв'язала дві роботи. Я планувала дещо більше, але відмовилася від цієї затії, бо ще до інших деяких спільників долучилась. Ну, коротше, дві роботи в мене є готових. Перше – це ось такий джемпер. В'язала я його за платним описом. Посилання на інстаграм я залишу. Лана Ніт. Я думаю, ви знаєте і так всі цю сторіночку. Ось такий джемпер в мене вийшов. Пряжа в мене абсолютно інша. Це бобінна пряжа Dinamico з магазину Ярна. Тут у мене в дві ниточки я в'язала, здається, 500 метрів на 100 грам. Я всю інформацію дуже точно залишу в інфобоксі. 90% меринос і 10 кашемір. Ось така ниточка, брала я двічі. Ну, ще, мені здається, він буде розкриватися. Значить, вирішила я, тут ще можна було нашити паєтки. І ось тут ще можна тут було обв'язувати травкою. Мені травка взагалі ця не сподобалась, тому я її не розглядала. Паєтки я деякі купила, деякі замовила, але поки що мені не вдалося до цього кольору підібрати саме той ідеальний варіант, який би мені хотілося. Тому я не вирішила цього не робити. От, і прати, я не знаю, як з тими <laughs> паєтками. Коротше, мені подобається так, я вам ставлю фотографію. В'язала я резинку на спицях номер 5. Отут я в'язала на 6, а поворотні ряди 6 та 5,5. Лівий ряд, чуть не сказала, виворітній ряд на пів розміра меншим. Тут гарно пряжа розпрямилася, заповнила ці проміжки. Пряжа сама дуже тепла по собі, але так як він досить такий діркавий іде, і він не облягаючий, короткий, рукав трошечки в мене вийшов вкорочений, бо можна було ще трошки його пров'язати довше. Але мені так подобається, тому якщо на нього ще зверху пуховик вдягати, в ньому не так спекотно. От, наприклад, в мінус 7 мені навіть трошки піддувало. А як зараз у нас трохи тепліше, то, в принципі, В принципі, нормально ходити. От, він такий вийшов і святковий, і нарядний, мені дуже подобається він. Ну і невиправно, тому що в'язала за майстер-класом. Мені часто дорікають, що я копіюю Лану, от Ларису. Ну, дівчата, якщо мені сподобалась модель, я її в'яжу. Ви так же само заходите на Pinterest і когось копіюєте, да? Ну, є, звісно, але це дуже рідко, коли хтось уже щось сам своє таке унікальне вигадує, бо я думаю, вже багато що вигадано і до нас. От, і якщо так, ну не дивіться мої відео, да, дивіться ті, хто вам цікавий. Так, і друга робота. Значить, цю роботу я заявляла в вступі, і також я робила проміжний звіт, а цю роботу я починала вже в стартах і в магічному кубику дов'язувала і показую зараз вам. Ой, її навіть не знаю, як показати. Це вже за безкоштовним описом. Також вийшло так, що це з того ж самого каналу. Джемпер з крупним листям. Я його в'язала минулого року, трошки інша схема і інша пряжа, і він у мене зіпсувався після прання. І тому я вирішила перев'язати, а той джемпер розпустити. От, це в мене Alize Lanagold Plus. Колір я не знаю, чи варто казати чи ні, бо ця пряжа вже знята з виробництва. Я купила залишки, якраз була одна упаковка 500 грам, і мені ледве вистачило, в мене ось такий клубочок малесенький залишився. В'яжеться дуже швидко, спиці номер 10, гарно, мені подобається, як він виглядає, як він сидить. Фотографії я поставлю. І я його дуже-дуже сильно хотіла. Коли я ще не в'язала, я побачила джемпер з якимось ажурним візерунком на сайті Resort, здається. І він коштував 1200, ну, щось в такому районі. Я зайшла подивитися склад, 100% акрил. Ну, я не люблю речі з 100% акрилу покупні, мені вони некомфортні. От, наприклад, Alize мені дуже, це Lanagold, Lanagold Plus дуже подобається, вона напіввовна, там 49% вовни, 51% акрилу, і вона і гарна в догляді, і до тіла мені приємно, я дискомфорту такого не відчуваю, як от в тих покупних кофтах. Я подумала, можна ж таке щось зв'язати самій. От, і почала шукати і знайшла оце відео. Мені так сподобався той джемпер на заставці. Я тоді взагалі не знала, що на Ютубі є відео з майстер-класами, з описами якимись. І для мене було шоком, що можна в'язати по колу. Як це? Що там навіть сказала вона, що за один день можна зв'язати. Я настільки загорілась тоді, але Ту пряжу оригінальну мені було шкода купляти Drops Wish. І я потім щось той невдалий білий зв'язала, і вже бачу, що ця пряжа знята з виробництва. Думаю, ну це мій шанс, значить, треба купити, поки ще є хоч якийсь колір, да, ну там не темно-синій, не темно-зелений, такі я кольори не люблю на собі. От, і в мене зв'язався цей джемперок, і завдяки проєкту він мене підштовхнув, бо так, в принципі, я би не купляла, бо ще є пряжа в запасах. От, тому так, я задоволена. І хочу швиденько відповісти на запитання тегу, який в нас є в цьому проєкті. Я так розумію, що це тег один на всі номінації, бо тут питання, вони, в принципі, стосуються різних варіантів, різних цих тем. Да? Перше запитання: як часто ти в'яжеш чоловічі речі? Ну, чоловічі речі я в'яжу не часто, мій чоловік, ну, він не любить в'язані речі, і він просто каже, ти там його зв'яжеш, випереш, і воно або розтягнеться, або сяде, і ти просто витратиш свій час, вийде не те, що задумувалось, і він якби каже, краще не ризикувати. Йому я в'язала лише шапочку один раз, вона вийшла гарна, така, як він замовляв мені, от, все там склалося добре, він її носить. Не знаю, чи є в мене фото чи ні. От, а зараз, наприклад, я в'яжу чоловічі шкарпетки. Все інше, крім шапочки, все, що чоловічого я в'язала, це були шкарпетки. Чи носять твої рідні твої вироби? Який виріб найвдаліший? Ну, крім мого чоловіка, донечка моя, вона носить вироби мої в'язані. Теплі речі вона не дуже носить, а носить вона літні носила, топ я її з квадратом в'язала, поставлю фотографію. Нещодавно зв'язала в спільнику жакардовій історії її светрик з котиками, носить, але там пряжа жахливо катається, я абсолютно нею не задоволена. Yarn Art Unique, щось таке від 100% меринос. Ну, це хіба що на шапочку її брати, бо під верхній одяг це просто капець. От. Але вона носить, бо їй подобається малюнок з котиками. Для тьоті я в'язала джемпер, вона його носить, дуже подобається і дуже оточуючі. Вона працює в музичному училищі, і в них в основному жіночий колектив переважно, і дівчатка також в'яжуть, і вони просто в захваті. От, для мами я в'язала також шкарпетки і жилеточку я їй віддавала, яку в'язала собі. От, мама носить.
Чи рахуєш, скільки пряжі вив'язала за рік, чи встигаєш вив'язати те, що купуєш? Ну, я <laughs> в'яжу другий рік тільки. Те, що я колись в'язала, то було там де-не-де і дуже давно. От, і тоді пряжу я не купувала. То якісь у мами були запаси, я їх брала, щось розпускала вже в'язане, і сама я не купувала пряжу. А зараз я не встигаю. Не встигаю, бо іноді там в якомусь конкурсі щось виграю. І, ну, купити це, <laughs> що там, 2 хвилини, ну, хай ще ти там подумаєш, повибираєш. А зв'язати річ – це потрібен час. Можливо, варто вже рахувати, скільки вив'язуєш пряжі. Що для тебе головне у виборі пряжі та інструменту? Ну, інструменту в мене зовсім ніякого не було. І я почала дивитися майстер-класи. І перший джемпер, який я в'язала, я взяла спиці своєї свекрухи. В неї китайські, вони без номерів, ну, якось оцими лінійками, але вони також були з китайськими позначками. Я поміряла, не впевнена, що то був саме той розмір спиць, який потрібен був, і я докуповувала вкорочені, бо в неї вкорочених не було, тільки там якісь дуже-дуже тоненькі, маленькі, і щоб в'язати рукави. От, і потім я вже подивилась, так, я одні китайські купила, зараз я там хочу щось в'язати, то я, напевно, передивлюся до наборів. І я купила собі два набори. Для мене було критично, щоб це були один вкорочені спиці, а один ну, стандартні спиці. Я хотіла роз'ємні, бо, наприклад, міняти з резиночки, перейти на тіло там і так далі, щоб можна було і приміряти, я хотіла ось такі набори. І я взяла собі два набори, ну, найдешевші з тих, що були, це Knit Pro, Зінги я взяла довгі, і вкорочені я взяла Smart Sticks. Smart Sticks дорожчі, але там різниця в тому, що на самих спицях є позначки на сантиметри, я ними жодного разу не користувалась. Саме перше відео в мене на каналі про ці набори, як я їх відкриваю, як я там їх показую. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. І, в принципі, ці набори мене повністю задовольняють. Ще деякі спиці я купувала окремо, це номер 2, номер 2,5 і номер 3, бо вони не входять в цей набір. От. Ну, а зараз мені деколи хочеться спиці, але так, знаєте, з цікавості, щоб спробувати, ну, там хочеться собі <laughs> якийсь невеличкий подаруночок, то вже задивляєшся на якісь Такі більш дорожчі спиці, ну, якби відносно того, що ти можеш собі дозволити. Для мене от при виборі було важливо, щоб вони були роз'ємні, щоб це було все в одному наборі. До речі, я з набору користуюся всіма спицями. І на 8 я в'язала, і на 7, і на 6, на 5 дуже часто, 3, 3,5, 3 я докупляла окремо. Ну, ось таких проміжних у мене немає. Я докупила 3,25, я ними жодного разу ще не користувалася. Звісно, хочеться спробувати і ліки, і чіагу, і хая-хая. Ну, але розумієш, що в тебе ж уже є, то, в принципі, мене задовольняє і в основному вистачає. Як уже там починаєш сходити з розуму і розпочинати дуже-дуже багато процесів, тоді так, і тросиків не вистачає, і спиць не вистачає, але, ну, так, як є вже. Так, далі, наступне запитання. Що для тебе головне у виборі пряжі? А от стосовно пряжі, мені важливо попасти в щільність, бо часто, як ви вже зрозуміли, я в'яжу за майстер-класами. Я тут за кадром в'яжу шкарпеточки, може так вам цікавіше буде. То мені важливий метраж. Я досить довго не пробувала спиці пряжу бобінну, бо я і до сих пір такі тоненькі, там 1400, 2000 метрів я не купую. А я от беру там 500, 700, коли можна в дві ниточки її скласти і вийде, ну, такий більш-менш метраж. Ну і склад, звісно, склад важливий. Мені подобається от з моточної там Alize Lanagold, коли напіввовна, напівбавовна, бавовна і ну, мериноси подобаються. Подобається більш в'язати вовну, ніж бавовну, але, ну, основне так, це метраж, напевно, і склад. Так, далі. П'яте питання, вибачте, чи спиняє твої фантазії вартість пряжі, чи навпаки стимулює? Ну, тут уже дивишся, який тобі подобається виріб, а пряжу можна підібрати і дешевшу, і дорожчу. Звісно, якщо дорога пряжа, то страшно її зіпсувати, бо є така пряжа, да, там, як кід мохер, яка погано розпускається навіть до прання, а після прання то, напевно, взагалі неможливо. Тоді якось стимулює бути більш уважною. Хоча в мене був джемпер з круглою кокеткою, який я вив'язала повністю, крім рукавів, і я його повністю розпустила. Тяжко розпускався з кід мохеру на шовку, але нормально. Не ризикнула я його прати. Тому ні, вартість пряжі не впливає, в принципі.
Я там дуже дорогої такої пряжі не купую. От найдорожча пряжа, напевно, яку я купувала, це Drops. І я її купувала завжди на оцей Альпака Паті, коли 35% знижка, і то вона, ну, для мене, для мого бюджету сімейного, вона дорога. А ну, з Ярни це оцей кід мохер на шовку, я тоді з дуру взяла 12 мотків на шапку з шарфиком. А потім мені стало шкода, і ну, таку пряжу на шапку з шарфом, там декілька складень, ну, таку я хотіла об'ємну, я засумнівалася, чи я буду носити взагалі той комплект, чи може краще джемпер. І от я тоді зв'язала джемпер, в мене ще залишився залишок, я зв'язала павутинку, і в мене ще залишилось там півтора мотки, я віддала свекрусі, вона собі зв'язала берет і шарфик. <laughs> От, то таке, знаєте, це з приводу, чи ти встигаєш вив'язати <laughs> всю пряжу, береш, ну, я не беру просто так, бо хороша ціна, я от собі якийсь побачила, чи десь в Pinterest, чи десь на Ютубі якийсь виріб, я його собі захотіла, записала і на нього купила пряжу. А поки доходять руки в'язати той виріб, то ти вже думаєш, та ні, я вже його не хочу, і починаєш вигадувати щось інше. От, то в мене отак скоріше. Шостий номер. Який найяскравіший виріб ти пам'ятаєш, такий, що вподобали подруги, колеги, якщо є, поділись фото. Ну, мені якби всі мої вироби в моєму оточенні, да, ну, свекруха в'яже, да, а більше немає таких знайомих, які в'яжуть, то вони всі поражаються, що я в'яжу багато. Ну, напевно, через оці проєкти Оленчині Буганової, то розпочинаєш багато, а потім воно ж дов'язується. І якби то в одному прийшла, то в другому, то в третьому. Ну да, всі дивуються, ж сама зв'язала. Але так от, щоб сказати, що найяскравіший, напевно, це була футболка Поло. Це також був конкурс у нас в проєкті Візерунки UA. Спонсором був магазин Анже, і там треба було зв'язати виріб з пряжі, яку ми купили в Анже. І моє поло там зайняло, здається, перше місце серед неблогерів. Тобто я не знімала по ньому майстер-класи, просто його зв'язала і виставила фотографію, як будь-який учасник, в кого навіть нема каналу. От, і на Ютубі серед підписників було глядачів багато, позитивних коментарів, що вподобали, і серед знайомих. Що навіть мені одна з ними сказала, ну такий комірець ти вив'язала, що взагалі тепер ти вже що хочеш <laughs> вив'яжеш. Хоча там в комірці складного абсолютно нічого нема. Це людина, яка не в'яже, їй здається, що якщо воно там дрібно зв'язано, то... Так, добре. Скільки фото я поставлю? Ну, мені, наприклад, всі мої вироби подобаються. Мені дуже сподобався фіолетовий такий джемпер, я в'язала а-ля Кучинелі. Я давно цей візерунок уже запримітила і також я дуже ним задоволена. Жовта кофточка така літня в мене була з бавовни. Джемпер з метеликом японським, мені дуже він сподобався. От. А що стосується мого чоловіка, то <laughs> йому сподобалось, ну, він же бачить, да, я вдома в'яжу, ніколи нічого не говорить. А от коли я в'язала ці дві речі, то він <laughs> навіть звернув увагу і щось сказав. Перше, це був жилет. Не пам'ятаю, чи в мене фото є. Такий я також в візерунках виграла два моточки Alize Lanagold, і один у мене був, і ще один я докупила. Таким візерунком, як лінивий жакард. Ну, а-ля гусяча лапка він. І видно через те, що там чи два кольори, чи що, він каже, що це ти таке гарне в'яжеш. А друге, це ці котики, що я для Віки в'язала. Це, ну, за рахунок також того, що там жакард, що там щось незвичне, то він також звернув увагу, каже, а оце ці котики. От. Ось так. Скільки виробів на рік ти можеш зв'язати? Що переважає? Ну, минулого року я не знаю, бо я почала в'язати десь в серпні, 20, який це був 22 рік. А в цьому році я вам навіть можу сказати, за перше півріччя в мене було чи 18, чи 19 виробів. І ось вже в мене тут є один блокнот, в який я записую за другу половину року. І тут я порахувала, зараз уже майже кінець грудня, 26 на зараз. Ну, може, ще щось одне я дов'яжу. Там, звісно, десь половина всякої дрібноти, то гарбузики, то там обідок дитячий на голову. Я ці гарбузики записувала одним номером, їх там було в мене декілька. Там є шкарпетки, там є і головні убори, берети, снудик для дитини, шапочки якісь. Але, напевно, половина там це плечові вироби.
плечові вироби, бо я найбільше люблю в'язати саме їх. От, то якщо додати 26 плюс 18, виходить 44, ну, можливо, ще щось дов'яжу, 45 буде, да, якщо там, а може навіть і два процеси дов'яжу, то, ну, ось так, якось так. В цьому році виходить більше, ніж в минулому, бо в минулому було більше днів, ну, як я розпочала вже в'язати, що я не в'язала в якісь свята, а в цьому році я вже в'яжу. Я не в'язала, наприклад, у мене могла закінчитись пряжа, я один процес розпочала, його в'язала по одному, да, і я вимушена йти купувати, там, да, чи я, наприклад, щось закінчила, відв'язала зразок, чекаю, там, поки він висохне, чи там роздуми якісь. А тут у мене <laughs> багато процесів, один дов'язала і продовжуєш другий, тому більше виходить. Що тобі більше подобається в'язати, з якої пряжі? Ну, я вже сказала, що саме більше мені подобається в'язати плечові вироби. Мені подобається в'язати їх по колу, і знизу я багато в'яжу вгору, ось як ці два. І я регланом зверху в'яжу, причому там вже більш-менш сама можу якось розрахувати. Ну, я не повністю сама, я по аналогії з тим, що я вже в'язала, от записи собі залишаю, і там той самий росток, я його не прораховую кожен раз, а я просто адаптую, та, що вже схема перевірена. От, мені б хотілося ще дуже спробувати це японське плече, це реглан погон, такі нові техніки для себе, яких я ще не вмію. Мені подобається в'язати плечові вироби і, напевно, з моточної пряжі, з якоїсь або вовни, або напіввовни, з товстенької, такої, знаєте, щоб можна на 4,5, на 5 в'язати. Воно швидко просувається і гарно виглядає. І зараз мені дуже хочеться пов'язати щось таке базове, лицевою гладдю, якийсь такий хочу собі світлий джемпер, теплий. Бо в мене все останнім часом якесь нарядне, ажурне, а от таке щось базове я вже дуже-дуже давно не в'язала. Так, і останнє питання, дев'яте, розкажи, про що ти мрієш для себе, уяви, що війна вже закінчилася. Це дуже таке питання, знаєте, складно говорити. Я дуже хочу, саме перше, що це поїхати до мами. Бо я Бо я вже дуже давно не була. Спочатку цей ковід, потім війна, і мені так хотілося поїхати на Різдво, але я розумію, що тут я і моя дитина, ми в більшій безпеці, і от дуже мрію побачити свою сім'ю, своїх рідних, обійняти. От, ну, також дуже хочеться подорожувати, бо, в принципі, не в Україні мало де була, не в світі взагалі. За кордоном я ніколи не їздила, причому, маючи непоганий дохід, завжди це все відкладалося. Завжди в пріоритеті було це мати власну квартиру, власне житло. От, а потім, знаєте, коли це все почалося, я зрозуміла, що, напевно, ну, я була не права, бо 26 числа в наш будинок, який ми мали в березні переїхати, у нас вже там, ну, майже все готово було. Квартиру ми купували, купили все життя на неї, потрапила ракета. Томочка придумала такі запитання, що я, напевно, сьогодні не зможу <laughs> досняти це відео. От, звісно, дуже хочеться побачити світ, десь відпочити, якось видохнути і зрозуміти, що це все вже закінчилося, повернутися додому і облаштувати вже, слава Богу, за допомогою нашої держави будинок вже відновили, там наша квартира не постраждала, чому я дуже задоволена. От, дуже задоволена, що нас не було в той момент там, що моя дитина цього всього не побачила, я цього не побачила. От, і ну, жити як раніше вже не вийде, не вийде так. Але хочеться просто жити, видохнути якось і жити, бо коли ти якось переселився кудись, то для мене в якійсь мірі життя як зупинилося. А так не можна, треба жити і насолоджуватися цим моментом тут і зараз. От. Чомусь я це розумію, але не виходить. Добре, дівчатка, дякую всім вам за увагу. Все буде добре, все буде Україна, ми перемагаємо і наші мрії, вони обов'язково здійсняться. Обов'язково. От. Тому всім бажаю легких петельок, здійснення ваших мрій, всього самого-самого найкращого, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!